Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже цікаву історію, про скандал навколо заступника генпрокурора, діючого генпрокурора Марію Вдовиченко, людину, яка пов'язана з особами, які є держзрадниками, все оточення, з якої вся родина з російськими паспортами, є дещо цікавого, але про все по черзі. Я поговорив з злими язиками з Банкової, вони мені розповіли дещо таке, що в інформаційному полі взагалі не з'являлося. Але допомагає скласти не просто картину, а весь пазл. І ви офігієте, я вам обіцяю. Давайте по черзі. Знайомтесь, це пані Марія. Марія Вдовиченко, заступниця генпрокурора Кравченка. Її брат зрадив Україну і перейшов на бік рашистів. Він працює у військовій прокуратурі Російської Федерації. Її батько, який, до речі, служив в Німеччині ще при Радянському Союзі, і про якого дуже тихо кажуть, що він співпрацював з ГРУ, російською розвідкою, має бізнес в окупованому Криму та громадянство Росії. Її зведений брат теж є власником російського паспорта і, крім того, має нерухомість в елітному ЖК в місті Києві. Там все інше теж. Куди не ткни, російський паспорт. Але найцікавіше, що саме вона, та людина, яка підписує всі справи по КМДА, по Кличку, по набушнику Магомедрасулову, по... Ну, в общем, зараз ми про це поговоримо. А також поговоримо про те, що розповіли мені злі язики з Банкової. Повірте, це дуже цікаво. Давайте по черзі. З ЦПК з'ясувало, що рідний брат чинної заступниці голови Офісу генпрокурора є державним зрадником та перейшов на бік окупантів ще у 2014 році. Скандал, який вибухнув. До речі, один з представників української спецслужби мені навів як приклад. Уяви собі, що під час війни між Вірменією і Азербайджаном з'ясовується, що у заступника генпрокурора Вірменії рідний брат працює в військовій прокуратурі Азербайджана. Уявляєш таке? Так, такого бути не може. А уяви собі, що у заступника генпрокурора Азербайджана рідний брат працює в генпрокуратурі Вірменії. І такого бути не може. Ну, про Другу світову навіть говорити не будемо. Все зрозуміло. Ну, хтось уявляє собі, щоб у радянських або у німецьких там, не знаю, прокурорів родичі жили в інших країнах. В Німеччині нацистській або в Радянському Союзі. Не уявляєте. А в Україні, в країні можливості це може бути. І от тут треба розбиратися, а як так сталося, що всі про це знають, але її штовхають, захищають і не дають звільнити. Зразу скажу, не дають. Більше того, Костя намагався зараз хоч тимчасово її відсторонити. Похвалю нашого генпрокурора, але був посланий. Про це трохи пізніше. По черзі. Раніше пані Марія працювала в Подільській окружній прокуратурі, і потім її затягнули в Київській міській прокуратурі. Вона стала дуже близька до Кіпера, очільника Київської міської прокуратури, кума Єрмака, якого, до речі, звільнив з-під люстрації Єрмак Зеленським. Це дуже цікава історія, тому що Кіпер був люстрований. До речі, як і Татаров. І обидва сьогодні працюють на систему. Кіпер спочатку працював прокурором міста Києва, потім і зараз працює на Одещині, і фактично вже його звинувачували в чому тільки можливо журналісти. Жодної реакції, ну кум Єрмака, можна, все ж зрозуміло. Але ж тут з'ясовується, що його людина працює сьогодні заступником генпрокурора. Я, до речі, думав, що це людина Татарова. Мені сказали, ні-ні-ні. Вона повністю орієнтована на Кіпера і Єрмака. Виконує всі команди без будь-якого спротиву. Підпише все, що їй скажуть. Навіть якщо їй скажуть звинуватити Господа Бога, вона підпише ту підозру, бо якщо кажуть, вона виконує. Ми ж всі чуємо, які родичі в неї. Це краще, ніж будь-який гачок, але, схоже, не випадково, бо там люблять тих, хто має російське громадянство і, до речі, що там у Кіпера з родичами, з російським громадянством? Та така дрібниця, те ж саме. Все як завжди. Так от, її батько дійсно володіє бізнесом Криму, тимчасово окупованого Криму, і дійсно має російське громадянство. Але ж питання навіть не до батька і не чого іншого, а до того, що відбувається. І про це теж зараз. Дивіться. Останній скандал, який відбувся 11 вересня цього року, це те, що Вища рада правосуддя повернула взагалі без розгляду клопотання заступника генпрокурора пані Марії Вдовиченка про продовження строку тимчасово відстороненої судді Мар'їнського районного суду Донецької області, яка відряджена до Апостольського районного суду Дніпропетровської області. Відхилила, що не можна більше відсторонити цю суддю від здійснення правосуддя через те, що, мов, притягнута до відповідальності. Чому? Тому що заступниця генпрокурора забула про строки і <clears throat> пропустила їх. І таке рішення було прийнято. Все, клопотання було подано запізно. Уявляєте собі, заступник генпрокурора випадково забула про строки. Ви це вірите? Можна було би повірити, якщо б не деякі моменти.
Ну, всі розуміють, заступниця генпрокурора – це рівень, компетентність, до речі, кажуть, дуже розумна така панянка, знається на процесах і не допускає помилок, коли це не потрібно. Так от, я думаю, що тут не зовсім некомпетентність. Але хто я такий? Так, пересічна людина, яка просто ставить запитання, які дуже не подобаються владі. Ця заступниця генпрокурора пропустила строки. <laughs> Не впевнений, що це некомпетентність, а скоріш запитання. А може, вона була зацікавлена в такій ситуації? Тому що суддя була звинувачена у тому, що разом з іншою групою осіб реалізовувала схему по ухилянню для людей від служби в ЗСУ. А враховуючи, що брат та батько співпрацюють з Російською Федерацією, брат взагалі в військовій прокуратурі, а батько працює і має бізнес на тимчасово окупованому Криму, якось пазл складається зовсім не той, який би всі хотіли. Бо тоді це навмисні дії, направлені на зрив мобілізації. І заступник генпрокурора цьому допомагає. Окрема історія, що саме вона підписує все в справі Магомедрасулова, про це повідомляє ЦПК. І тут ще одна історія. Атака Банкової на НАБУ знову за підтримки пані Марії. Ну, дуже цікаво. Кажуть, а звідки ви це знаєте? Це ж відкрита інформація. Поясню. Пані Марія працювала разом з Кіпером, була, будь ласочка, і, до речі, працювала і працює як в київському офісі, так і сьогодні в генеральному, і відмічена владою як людина, яка виконує все безпрекословно. Але тут найцікавіше. Пан Кравченко, коли побачив, який скандал роздмухується, і коли почув про те, що питання з'явилися вже не тільки у українців, а ще й у послів, які в понеділок, до речі, будуть запитувати, а як так може бути? Ну що, ну це ж, м'яко кажучи, нонсенс. Ну хтось уявляє, щоб родич ворога працював на такій посаді. Притому найближчий родич. Хоча, до речі, у нас там і в РНБО працюють такі люди, які внесені як сепаратисти і зрадники на миротворець. Я ж кажу ще раз, Зеленський з Єрмаком таких люблять, вони таких підбирають. І якщо хтось думає, що Ковальов, який перейшов «Слуга народу» на бік росіян, це випадкова історія, щось це складається вже в загальну картину, і пазл починає промальовуватись. Далі найцікавіше. Кравченко звернувся до свого шефа, кажуть, злі язики з банку. Не знаю, може помиляється, але щось вона ніколи не помилялася з пропозицією треба відсторонити, хоч зараз трохи, тишком-нишком, ну як би, щоб це було. А йому кажуть, хавало закрий, вона буде працювати далі. Бо вона потрібна, бо їй підписувати. Бо якщо що, вона підпише на будь-кого. До речі, на Кравченка теж підпише, якщо буде треба. І не лише на нього. Це той самий випадок, коли зі всіх боків Ти оточена зрадниками, які твої родичі, і відпрацьовуєш те, що треба замовнику, щоб тобі про це або не нагадували, або, може, відпрацьовуєш по замовленню тих самих зрадників. Не знаю. Бо, враховуючи, ще раз кажу, що брат і батька співпрацюють з російськими службами, то це можуть бути дії, які навмисно направлені на зрив мобілізації. Ну, принцип тисячі порізів ніхто не забуває. Тут поріз від пані Вдовиченка, там поріз від ще одного, якого є родичі в Росії. І потім ми дивуємось, ой, а як же так сталося? До речі, а що там з бізнесом Міндіча на діамантах в Росії? А що там у Наума Барулі з бізнесом в окупованому Криму? До речі, в нього і донька депутат «Слуги народу» у Верховній Раді, а зять був взагалі очільником Вінницької області. Там стільки всього цікавого. Ще раз кажу, у Зеленського таких люблять. І це вписується в його світогляд, бо інакше б їх не було там. Тож запитань до пані Марії Вдовиченка все більше і більше. А пам'ятаючи, як завдяки друзям Зеленського лейтенант Баканов зміг інтегрувати російську агентуру в керівництво СБУ, то така взагалі підозра має на існування, ну і на припущення. Чому? Ну ви забули, як радний генерал Наумов, якому, до речі, це звання дав Володимир Зеленський, за декілька годин до повномасштабного вторгнення разом з документами, грошима і багато чим ще втік за кордон, вивізши все, що потрібно. До речі, він займався внутрішньою безпекою СБУ. Інформацію він вивіз, все, що йому було потрібно. І от мені не зрозуміло, а що ж СБУ не поспішає ще відкривати провадження по цій темі? А що СБУ не поспішає з цим розбиратися? Чому? Заважають з Офісу президента? Ну, бо ми ж пам'ятаємо, в будь-якій справі головне, або в будь-якому розслідуванні, не вийти на самих себе. І схоже, що в Офісі нервують. Бо інакше б пані Вдовиченко б дали можливість, хоч би тимчасово, але відсторонити. Не дають. Бо працювати треба ж. Питання: в інтересах кого і чого? Бо така історія підіймає більше запитань, ніж ми отримуємо потрібну кількість відповідей. Дякую вам, що дивитесь. Дякую, що у вас з'являється запитання. До речі, а напишіть в коментарях, чи є у вас запитання, як така людина могла потрапити на таку посаду? І, до речі, чи уявляєте ви про те, що я казав, що може чи не може, наприклад, на такій посаді бути людина в Азербайджані або в Вірменії? Я дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Дякую вам за це і за те, що підписались, прокоментували, поширили відео, поставили вподобайку. Дякую. Але найбільше, що вам дякую, за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і Головне, приєднуйтеся до ЗСУ. Бо якщо є ЗСУ, є майбутнє України. А без ЗСУ не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.